Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, чого вам в житті не вистачає. Е, Ну, буває так, що ми ніби живемо звичайним життям, але всередині себе відчуваємо якийсь дискомфорт, якісь такі почуття е, подвійні, ніби все гаразд, а ніби чогось і не вистачає, або щось не так іде, не тою чергою, якою б вам хотілося би. Тож візьмемо розклад на три варіанти. І по одному аркану порада. На третій варіант вийшло два аркана на пораду, то так ми їх і будемо трактувати. Тож, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Чого вам не вистачає? Вам не вистачає впевненості у собі і у завтрашньому дні. Тобто ви, можливо, стоїте як на якомусь роздоріжжі. Можливо, це стосуватися як роботи, так і вашого дому. Тому що, ну, п'ятірка жезлів говорить про те, що ви знаходитесь у певному кризовому стані. І це може стосуватися як роботи, так і особистого життя. Тож наразі вам не вистачає тої впевненості і стабільності. Вам порада. Туз кубків говорить про те, що а у вас усі можливості є, ви все можете відрегулювати у своєму житті. І не, не варто знаходитися в тому кризовому стані, зависати і самого себе руйнувати. Краще надихайтесь позитивними емоціями, набирайтеся, знаєте, такого приємних почуттів, самі себе надихайте на, на ці приємні почуття. І у такому разі у вас і підуть і позитивні емоції, і вирішаться ваші проблеми, і навіть фінанси будуть надходити так, як вони повинні надходити. Тобто програмуйте себе на позитив. Це був перший варіант. Другий варіант. <clears throat> Що у вас? Десятка мечів говорить про те, що, можливо, ви занадто занурилися в ілюзії, а реальне життя відбувається зовсім інше. І у вас оці не співпадають ваші мрії з тим, що ви бачите в реальності. І це для вас є таким ну, негативним ключем, тому що вам саме не вистачає, щоб ви перебували в тих ілюзіях, яких ви хотіли б собі там малювали, малюєте собі райдужні такі події. Але у вас весь час можуть виникати якісь певні проблеми, або ви можете втрачати сили свої. І вам варто розуміти, що це як наслідок того, що у минулому ви десь припустилися помилки. Через що у вас наразі вам от не вистачає того, щоб ви реально оцінювали своє життя.
Порада вам, порада імператриця. Приведіть себе у гармонійний стан. Будь-яку проблему ви можете вирішити. Варто прикладати зусилля, можливо, якісь плани пишіть для себе, дійте розважливо, тому що імператриця це говорить про те, що у вас абсолютно всі можливості є. Вона, як матінка земля, може вам надати все, чого б ви собі бажали. Головне, правильно пробудовуйте свої думки і свої почуття. І тоді у вас буде все найкращим чином. Третій варіант, чого не вистачає вам. В третьому варіанті. Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів говорить про те, що ну, у вас, на, на, наприклад, можуть бути і фінанси, і е, такі розумні думки, і все, але ви дещо можете ілюзорно сприймати реальність. І через що у вас така і криза може бути. Можливо, ви хочете більше від того, що ви маєте, можливо, вам чогось не вистачає дійсно в цьому житті, але визначити самому, що вам не вистачає, це для вас складно. А не вистачає вам саме е, свята вашого життя і фінансів. От для цього вам, цього вам і не вистачає. І порада, що вам на пораду? Закохані перевернуті і паж кубків перевернутий. Говорять про те, що вам варто передивитися свої погляди в житті. Можливо, навіть доведеться змінювати якісь ваші установки, тому що ситуація така, що ви або припустили десь помилки, або втратили свій шанс змінити щось у житті своєму. Тому вам зараз важко оцінити ситуацію об'єктивно і, можливо, навіть вам доведеться порадитися з людиною, яка професіонал із ваших питань. І другий варіант, і друга порада для вас, паж кубків, говорить про те, що вам ще заважають ваша лінь і якісь негативні пристрої. Пристрасті, вибачаюся, пристрасті негативні. А вони руйнують ваше життя. І через що ці ваші надії про фінанси, про свято вашого життя можуть залишитися пустими. І ще така вам є порада, щоб ви не втручалися в чужі справи, тому що можете залишатися винними. І тоді знову ж ви будете відчувати якийсь дискомфорт всередині себе.
А ще таке є, що ви можете знаходитися в певних ілюзіях своїх думок, і вам не варто зараз приймати всі слова, які вам будуть говорити, навіть самі кращі друзі, за чисту монетку, тому що це може бути і обман, і навмисно у вас вводити у якісь такі деструктивні думки, дії, а це вам заважає жити. Отакий був третій варіант. А я бажаю всім, хай вам у житті вистачає всього. І фінансів, і щастя, і любові, і гармонії.